Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні я хочу показати ще один варіант заготовки щавлю на зиму. Цей спосіб видасться вам дуже дивним, але він дієвий. Для цього ми беремо, так як в попередньому відео, нарізаємо щавель промитий, накладаємо щільно у баночки і заливаємо холодною водою. Так-так, холодною водою і ще й без солі. Але вода має бути з криниці або зі скважини, дуже-дуже холодна. Отож, наклали ми баночки і заливаємо холодною водою. Залили трішки води, почекали, нехай вода трошки туди осяде. Дальше залили воду і так поступово, поки не наповниться ціла баночка. Баночки не стерилізувала, помила у теплій воді і сполоснула холодною водою, щоб вони охолодилися. По краях перевіряємо, чи немає щавлю, бо коли закриємо кришкою, може залишитися один листочок і від цього почне портитись. Будьте уважні. Сюди не потрібна сіль, тому що щавель і так є консервантом. Через два дні наш щавель почне міняти колір. Таку заготовку можна тримати як і в холодильнику, так і в погрібі. Сподобався рецепт? Ставте вподобайки.